Привіт, Денис, вітаю нашу команду з перемогою. Твої враження щодо сьогоднішньої гри?
Да, я тоже всех хочу поздравить с победой. М, три один выиграли после поражения три ноль. Ну, что могу сказать, первый тайм был шикарный, три ноль, уверенно. Во втором где-то, может быть, уже э, психологически расслабились, по счету играли. Конечно, второй тайм провалили, получили пенальти, получили красную карточку. Теперь у нас минус игрок на следующую игру. Но все равно победа, она всегда радует.
Е, Ти сьогодні забив свій перший гол у чемпіонаті. Які емоції?
Ну, приятно забивать, но главное, что команда выиграла. В принципе, э, сегодня я играл на острие атаки, то есть тренер то, что меня просил, в принципе, то я выполнил.
Привіт, Е, розкажи коротенько про е, сьогоднішній матч.
Ну, що сказати, ну просто не пощастило в першому таймі. Я не можу сказати, що в них було багато моментів. В нас теж, теж були опасні моменти, але в них залетіло, в нас ні. І ну, це все, що я можу сказати. А в другому таймі, насправді, то ми переігрували суперника, але просто не пощастило. Ну, сьогодні не наш день. Він і так з утра був дуже тяжкий.
Вже майже закінчується перше коло чемпіонату. Ваша команда на одинадцятій сходинці. Е, Як ви, як капітан, оцінюєте виступ Реал Фарми в е, цьому сезоні?
Ну, звісно ж, негативно. Все дуже гарно починалося і дуже погано зараз розвертається. Я сподіваюся, що ми, як, як справжні професіонали, почнемо гарно і закінчимо гарно.
Зараз з нами головний тренер е, команди Реал Фарма. Е, Ваш загальний коментар щодо цієї гри.
М, Значить, якщо, якщо брати, ну, общу гру, то така на дві часті. Перший тайм до двадцять сьомої хвилини ми грали організовано, добре, м, іскали контратаки. Суперник трошки перестроївся з, з е, останньою грою, ми чуть-чуть дру- друге, і прийшлося в самої грі нам теж перестраюватися. Тобто у нас бу- були достатньо неплохі моменти. Суперник з- <laughs> зробив, з- з- забив нам голи, якраз коли ми були в, були в атаці. Тобто концентрацію потеряли э, в центральной зоне. Это у нас уже так про- прос- происходит э, кожен раз. Мы анализируем, но пока прогресса нема, то що, во-первых, випадають гравці, е, там у нас зламалось ще тро- троє, і всі захисники, і один закінчив вообще з футболом. Тобто, що би ми не строїли, індивідуальні ошибки приводять к, к таким результатам. Хоча ми достатньо не- непогано грали, я вважаю. І другий тайм вообще показав, що радую, що не здалися. Е, Один забили, ще мом- моментів достатньо було, щоб навіть сравняти рахунок. Е, Другий тайм — це якраз показатель е, виїзної гри. Так що Якщо брати, що ми розвиваємося як команда, много молоді, молоді, то в общем, уч- учитывая даже, що ми програли, я думаю, що що маємо, то маємо. Хоч після три нуль першого тайму три один це не, не сильно погано.
Чим здивував вас сьогодні суперник і чи важко було вашій команді грати проти Кудрівки?
Да ні, ми изучали і чотири гри дивились по- по-разному. Поставлена гра, індивідуально сильні гравці, є опитні, є молоді з хорошої школи, як вони працюють з м'ячом, один в один простріли. Тобто нічим не здивували, якраз ми казали, що ми повинні кожну концентрацію не теряти, тому що суперник забиває голи, коли у них є момент. Тот же Скепський, він у мене грав колись, я знаю цього гравця, дуже кваліфіцірований, і сказав, буде в нього момент, він може забити. От його і якраз молодий гравець потеряв, і от перший гол він якраз зламав цей момент. Тобто, ну, хоро, очень гарна команда, не зря йде в п'ятерки, тобто, я думаю, що вона теж буде боротися за вихід в першу лігу. Ну, як-то так. А щоб щось так здивувало, ні. Вже вісім, до цього вісім ігор зіграли. Тяжко кого-то щось здивувати.
Зараз з нами головний тренер е, Сергій Анатолійович Доценко. Е, Ваш загальний коментар щодо цієї гри.
Ну, насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам, які боронять нашу державу і дають нам змогу грати в футбол, займатися своїм улюбленим ділом і просто жити. Щодо гри, я хочу привітати усіх кудрівських вболівальників, які за нами стежили сьогодні на матчі, які за нами стежать у прямому ефірі. Гра получилась така дуже, як сказати, різнобока, тому що перший тайм ми дуже сильно виглядали. В першому таймі у нас дуже гарні були моменти, ми змогли забити три м'ячі. Я був дуже задоволений, я хлопцям у перерві сказав, що вони всі молодці, вони на сто відсотків виконали завдання на гру по першому таймі. Але у другому таймі, моя думка, команда у нас трошки перебудувалась у плані тому, що вони почали грати по результату. Я це сказав після гри, поспілкувавшись з ними, що ми не маємо права грати по рахунку. У нас є вболівальники, у нас є люди, які за нами слідкують, у нас є завдання на ці півроку, щоб ми максимально якісно робили свою роботу на футболі і максимально підвищували свій клас як команда. Тому і другий тайм такий е, получився не зовсім е, якісний, і я другим таймом не задоволений зовсім.
Сьогодні ви е, Богдану Ляскоронському дали перший шанс грати в основному складі. На вашу думку, чи видався його дебют?
А, Сьогодні е, декілька футболістів з'явилися у старті вперше, і е, Данило Гармаш, і Богдан Лянскоронський. Вони дуже гарно працюють на м, тренуваннях, вони е, викладаються і ростуть як футболісти. Сьогодні, мабуть, десь більше у Дані е, і якісніше получалось грати крайнім лінійним з лівого флангу. Він е, багато добрих передач робив і дуже гарно відкривався, і об'єм робив, забив е, гарний м'яч. А а у м, Лянскоронського, мабуть, трошки десь є ще невпевненість, е, якщо їх порівнювати, тому треба у цьому аспекті трошки додавати і більш впевнено виходити на гру, м, доказувати свою якість і на тренуваннях, і на футбольному полі. Тому как би, все добре, вони працюють і думаю, що буде прогрес.
У нашої команди більше двадцяти жовтих і дві красні. Для порівняння у Реал Фарми е, в два рази менше. Що потрібно робити, щоб е, команда стала більш дисциплінованою?
Це концентрація а, футбольного внимання, е, тому і ми, е, граючи першим номером по першому тайму, е, виграючи три нуль, ну, ми не маємо права, якісь у нас вилучення не, не дуже зрозумілі, як по, по, на, на, мой, на мій погляд. Але м, буде у нас е, розбір гри, м, треба подивитись. Я не, м, не готовий сьогодні е, казати, е, яка там провина кого. Е, Треба подивитись, е, коли трошки емоції щухнуть, треба подивитись гру, проаналізувати. А в цілому я не, м, не, не, не бачу й- якоїсь проблеми, то, що хлопці заробляють жовті картки. Це, мабуть, десь е, емоційний настрій, який е, у них є, і я на це е, приділяю багато уваги, щоб цей настрій був на футбольному полі. Але е, бажання велике, воно там десь якраз і граничить з цими фолами, які на бажання, мабуть, і заробляє команда. І тому десь і жовтих карток тр- тр- трішки більше, ніж е, м, е, у інших команд.